Народу витратила значну частину бюджетних коштів на різноманітні медіа. Понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень було направлено на газети та розвиток політичного бренду. Ще сто сімнадцять мільйонів на різні інші витрати. Ну і там фактично популяризують в обласних центрах і селах діяльність президента. Вам слово.
Ну, це дуже прикра історія, тому що з одного боку, коли в країні триває війна, а влада думає про вибори, то вона підпорядковує свої рішення не інтересам держави, підпорядковує свої рішення якимось ефемерним виборчим кампаніям. Вони могли би зробити хоча б так, як робить Європейська солідарність, коли ми більше половини, і це не наші дані, це дані руху «Чесно», коли ми більше як половину того фінансування, яке ми отримали з державного бюджету, скерували для Збройних сил України. Я думаю, що це дуже небезпечно, якщо влада вирішила вкинути країну зараз в цій ситуації у виборчі перегони, тому що це точно буде шкодити країні, це буде породжувати протистояння всередині країни. Ви з іншого боку скажете, але ти ж тільки що впродовж цих декілька хвилин, по суті, критикував владу, то чому ти проти виборів? Я вважаю, що є інший інструмент зміни сьогоднішніх непрофесійних людей, які опинилися біля керма держави. Нам необхідно в парламенті сформувати зовсім іншу коаліцію.